Озвучте
Доброго дня. Сьогодні засідання постійної комісії ради з питань регулювання відносин сьоме нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого, протокол номер сто двадцять. Присутні Вічковяк Олена, Андрухів Андрій, Білас Тарас, Паутинка Андрій. Перше питання. Про включення в перелік на викуп земельну ділянку площею нуль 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 два чотири гектари на вулиці Грушевського, п'ятдесят сім, дріб одинадцять у місті Дрогобич для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Маковець Ірина Володимирівна. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно за. Українська греко-католицька Самбірсько-Дрогобицька єпархія про надання земельної ділянки на вулиці Гончарській біля будинку одинадцять в місті Дрогобичі для забезпечення належної діяльності катедрального собору, який у випадку потреби зможе на законних підставах проводити акції, важливі для духовного та соціального життя громади Дрогобича та околиць. Прошу голосувати. Хто за? Озвуч. Е, хто за до вивчення, хто можливо на виїзд?
Я пропоную, можна виїхати, подивитися на це місце.
Для довивчення. На виїзд.
Добре, хто за виїзд?
Виїзд.
Яворська Галина Михайлівна. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею два кома шістдесят п'ять нуль вісім га місті Дрогобич на вулиці Самбірська, вісімдесят п'ять для розміщення та експлуатації підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств робні, машинобудівної та іншої промисловості. Хто за, прошу голосувати. Розгляд ради. Вищий навчальний заклад Львівський медичний фаховий коледж медик Я Пілот. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки загальною площею нуль кома дев'яносто сім сімдесят п'ять гектарів за вулицею Сагайдачного сто в місті Дрогобич для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на дві земельні ділянки. Ділянка номер один площею нуль п'ятдесят три сімдесят чотири га на вулиці Сагайдачного сто для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти та ділянка номер два площею нуль кома сорок чотири нуль один га на вулиці Сагайдачного сто для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти та передати в оренду під об'єктом нерухомого майна. Хто за, прошу голосувати. Білас утримався. Секунду, будь ласка. Дякую за увагу.